Досі в тренді та, думаю, і там залишиться суші-торт запечений. Це виходить смачно та дуже ароматно. А для його приготування спершу потрібно приготувати рис для суші. Для цього добряче промиваємо рис декілька разів та ставимо на маленький вогонь варити під кришкою. Залишаємо на 15 хвилин, не відкриваючи кришки. Ну а далі готуємо заправку. Для цього беремо сіль, цукор, а також лимонний сік або ж оцет для суші. Готовий рис, поки він ще гарячий, заправляємо нашою заправкою та обережно перемішуємо. Даємо рису повністю охолонути, а тим часом приготуємо наші інші інгредієнти. Верхушечка нашого суші-торта буде складатися з твердого сиру натертого та ікорки з копченим лососем, трішки майонезу та ось така суміш у нас виходить. Інша суміш буде із крабових паличок. До речі, детальний опис, як приготувати рис для суші, залишаю в описі під цим відео. До крабових паличок додаємо крем-сир та трішечки майонезу для соковитості. І все знову перемішуємо. Наші начинки готові. Починаємо збирати суші-торт. Спершу викладаємо наш рис та гарненько його розрівнюємо, втрамбовуючи. Ну а далі начинка із крабових паличок з крем-сиру. Ну і, звісно, інша наша начинка із сиру та ікорка, яка гарненько запечеться під час випікання. Випікаємо 25 хвилин при температурі 180 градусів. Готовий суші-торт прикрашаємо соусом териякі, зеленою цибулею та кунжутом. Дуже смачно, коли він охолоне. Поїдаємо із шматочками листків норі. Це виходить дуже смачно, а для любителів запечених суші це просто знахідка. Швидко, легко та ароматно.